Опа, всім привіт! Я вирішив відпускати тепер собі бороду. Ось вернувся з барбершопу, мені її чуть-чуть підрівняли. І, в принципі, ну, непогано так виглядає, думаю. Я трошечки, звісно, виглядаю постарше. А за свій вік, мені тільки 21 місяць назад виповнився. А я виглядаю на всі 30, але нічого. В принципі, мне это нравится. Так, що ж з останніх новин можу додати? Я роз'їбав свій телефон, вилетів через руль. Я разом з телефоном. Опа, бачите, яка тріщина на моєму Xiaomi 11T. Що тут знизу захисне скло трохи побив, вроді екран сам цілий, слава Богу. Бо я щось чесно поки що новий телефон купувати не хочу. І таке. Що ж, з останніх новин поки що ще нічого такого прям нема. Ходжу на роботу, працюю, розвиваюсь. Щось там пробую знов качатися, але поки що відоси не знімаю. Недавно піднімав з допомогою, коротше, кломіда такого тестостерон. Чисто мені було цікаво, що з цього вийде і що вийшло. Знаєте, в мене тестостерон був 19,9 наномоль, а став 45,7 за 2 тижні. Ха-ха! Да, пісня. Ну, коротше, на цьому я закінчую відосик. Такий прикольний, вступительний. Всім удачі. А що, ззаді покажу. О, не знаю, видно чи ні. <laughs> Удачі.